У Лозівській громаді діти-пільговики віком від семи до сімнадцяти років можуть оздоровитися у Міжнародному дитячому центрі «Артек». Про це повідомляють в управлінні освіти міськради.
Це або Свалява, Закарпатський регіон, або Пуща Водиця, Київ. На сьогодні перша зміна вже поїхала. Від Лозівської громади поїхало дві дитини з багатодітної сім'ї.
Для того, щоб отримати путівку, необхідно стати на облік у центрі надання адмінпослуг. Оздоровитися в «Артеку» можуть діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, рідні діти прийомних батьків та батьків-вихователів з будинків сімейного типу, а також діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, загиблих або зниклих безвісти військовослужбовців та діти-переселенці, наголошують в управлінні освіти. Та додають, батьки можуть самостійно обрати місце, де оздоровити дітей. Перелік закладів слід шукати у Державному реєстрі таборів оздоровлення та відпочинку.
Держава фінансує батьків для придбання путівок своїм дітям. Категорія батьків, які можуть розраховувати за цю програму, так називаємо «гроші ходять за дитиною», це малозабезпечені сім'ї. Перше. Якщо в малозабезпеченій сім'ї є на вихованні дитина-інвалід, або якщо це є малозабезпечена сім'я і вона є багатодітною.
Детальніше про оздоровлення дітей можна дізнатися в управлінні освіти за телефоном, що зараз на екрані.